Чому кожного разу, коли ми робимо агрохімічне обстеження ґрунту, важливо робити аналіз на текстуру ґрунту? Перша причина, тому що кожен ґрунт складається із піску, мулу і глини. І залежно від того, який це тип ґрунту, комбінації бувають різні. Але ключове криється в характеристиках. Перша характеристика – це заряд. Пісок майже не має заряду, мул має невеличкий заряд, і глина має як найбільший заряд з усіх цих елементів. Тобто це здатність утримувати елементи живлення. Друга особливість – це те, як працюють ці складові із вологою або повітрям. Якщо багато піску в ґрунті, то буде ґрунт краще працювати з повітрям і гірше затримувати вологу. І навпаки, якщо у вас буде дуже багато глини, то ґрунт буде багато набирати вологи, міцно її утримувати, але повітря недостатньо. Але саме якраз співвідношення і залежність між зарядами та кількістю повітря в ґрунті і впливає на якість елементів живлення, тому це впливає і на кількість добрив, і на норми добрив, і на строки внесення добрив. Від цього залежить взагалі, що ми отримаємо на цьому полі.